Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. п'ятдесятисемирічний Валерій Меладзе на одному зі своїх концертів відповів на привітання від прихильника «Слава Україні», сказавши «Героям слава». Відео зі співаком опублікував ряд Telegram-каналів. Норма, Валера розуміє, але в тюрму не хоче, жили собі, співали пісні, пишалися собою. До двадцять четвертого нуль другого, а зараз вже все, гойда, пишуть в ТГ-каналах. На кадрах видно, що співак із чаркою вина в руках спілкується з шанувальниками. Один із них підійшов і на відео вирішив записати привітання від артиста для своєї жінки Вєри. Згадаємо відому пісню Меладзе «Салют Вєра». Після чого автор відео говорить «Слава Україні», а Меладзе пошепки відповідає «Героям слава». Ц, я поза політикою сьогодні тут, додав співак. Російські ЗМІ, зокрема «Спутник», пишуть, що Меладзе виступав на корпоративі в Дубаї, О А Е. Тим не менш, користувачі мережі Меладзе не дуже повірили. У Валери і у Кості жінки з України, діти та племінники наполовину українці, тому і сидять не вашим і не нашим. двадцять четвертого лютого Валерій Шотайович записав відео, в якому попросив припинити це і сісти за стіл перемовин. Втім, хто проти кого розв'язав війну, він так і не сказав. Після цього артист спокійно гастролював Р Ф і планує виступи дві тисячі двадцять третього року, а ще у березні планує проїхатися з туром по Ізраїлю. На Росії тим часом не залишили без реакції події на вечірці у Дубаї, де співак Валерій Меладзе відповів одному із гостей «Героям слава» на його «Слава Україні». Артиста запропонували позбавити російського громадянства. Російська сенаторка Олена Афанасьєва: за таке Меладзе не звань треба позбавляти громадянства Російської Федерації, зазначила вона, назвавши вчинок співака неприпустимою зрадою. Всього два слова, а у рашистів так палає. п'ятдесятисемирічний Валерій Меладзе народився в грузинському місті Батумі. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році закінчив Миколаївський кораблебудівний інститут. Популярним співаком у Росії став у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Старший брат Валерія Костянтин Меладзе є музичним продюсером і заслуженим діячем мистецтва України. Після початку російського вторгнення в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року переїхав із дружиною до Італії. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.